Тонким дождем играет, учит в школе, учит в школе, учит в школе. Читать
Надоїла мене та школа і вчителі. Надоїла мені та школа і вчителі, та й вихователі. Якщо я курю, то маю чіплятися ні за що, ні про що. Он училка йде, буде мораль читати. Та їж.
Так, Ярошенко, дуже добре, що я тебе зустріла. Ярошенко, чому в туалеті курив?
Що? А що, мені в класі курити?
Я взагалі не хочу, щоб ти курив ці свої погані сигарети.
Свої? А я свої не курю, я чужі курю.
Не умнічай, щоб завтра батько був у школі. Зрозуміло?
Зрозумів, але батько не може.
Чому?
Він зайнятий.
А коли звільниться?
Ну, років через 3.
Ну, а матір?
А що зразу мати? Якщо мати, то зразу мати, мати.
Мати свободна, питаю.
Ні, одружена.
Ну, а в школу прийти зможе?
Зможе, але не прийде.
Чому не прийде?
Буде вона за якось курва в школу ходити. Це, наприклад, якби я вікно розбив, або на підготовку запізнився, або під два стільця прийняв, щоб ви грохнули. Не вийшло.
Ярошенко, щоб завтра мати була у школі.
Дивіться, самі напросились, я вас попереджав. А ось і мама йде.
Моя ти лапочка, моє ти сонечко. Здравствуй. А це що за опудало? Здрасте.
Добрий день. Вибачте, я вас так рідко бачу, що забула ваше ім'я та по батькові.
Ой, та нічого страшного, я теж забула. Не знала, не знала і забула. А взагалі, в чому справа? Чому мене викликали?
Справа в тому, що ваш син курить. На перервах.
А що йому на уроках курити?
Ні-ні, ви мене не зрозуміли. Я взагалі не хочу, щоб ваш син курив ці свої погані сигарети.
Ха! Свої? Та він свої зроду не курив, він стріляє.
Як стріляє? Куди стріляє?
Вона що, ненормальна, да? Та ні в кого він не стріляє, сигарети він стріляє.
Ваш син нахаба.
Так, і чому це?
Він мені сказав, що батько звільниться через 3 роки.
Він так сказав? Ах, нахаба!
Не бей, мам, не бей!
Негідник! Батько через рік додому повернеться.
Заждіть, заждіть, не бийте дитину! Не лупіть його!
Не лулупіть його! Батькові лишні 2 роки добавив, собі навіть такого прокурор не дозволяв. А взагалі, чому ви мене викликали?
Курить? Так? І все?
Все?
Мій дорогенький, моє ти сонечко. Я думала, що вже щось там натворив, намутив, когось побив, щось вкрав. А він курить і все. А курить де?
В туалеті.
О, молодець, виправляється. Раніше в спальні курив.
Яке там виправляється? Я в нього питаю, мати вільна? А він мені каже, ні, заміжня.
Ну і що? Що я буду його батюню ще цілий рік чекати? Ну ладно, мені пора, маршрутка на 4:30 їде. Якщо щось накоїть, відразу мені дзвоніть.
А телефон?
А телефон? Немає в нас телефону. Дзвоніть в міліцію 102. Ну все, в мене більше немає часу з вами ляси точити. А де у вас тут вихід?
Ходімо, я вас проведу.
От повезло так повезло мені з сусідкою. Тетю Світою. Має акторські здібності. 200 гривень і мама в школу не ходив.
Любі діти, не куріть і завжди правду говоріть.